Це пантера, і тепер вона правильно харчується. Так, дивись, Кирил, у мене є насправді дуже багато хороших продуктів, але проблема у мене така, що я не мію. Ряхувати правильно калорії все дуже просто. Зараз з'явився новий класний додаток калз, який сам рахує калорії замість тебе і збудованим штучним інтелектом. Просто береш свій телефон, фотографуєш свою тарілку, але так щоб було видно чітко інгредієнти. Він повністю згенерує твою тарілку, вираховує калорії і БЖВ. Так, давай тестувати все дуже просто. Криваєш Calz, наводимо на нашу першу тарілку. Тепер бачиш ось 259 калорій, і також тобі порахувало точну кількість білка в цій тарілці. Супер білок потрібно, він дуже корисний, згоден. Сьогоднішній твій перекус, багато Дякую. клітковини, додаток дуже розумний, Сам ним користуюся щодня. Не потрібно вам ті ваги, щоб то кожну цю жменьку важити, кожну ложечку взялась фоткати дуже швидко, полегшує життя. Калз це український додаток, який розпізнає будь-яку їжу по фото. Рахує калорії і БЖВ, веде щоденне харчування і допомагає схуднути або набрати масу. Просто сфотографуй страву і каз усе зробить сам.